Дар'я Харченко, десять років. Присвята воїнам України. Моя рука на серці, і серцем я з тобою. Мій захисник, мій воїне, герою. Моя рука на серці, я промовляю ним. Солдате, я благаю, ти повернись живим. Моя рука на серці, почуй його биття. Я дякую за кожне збережене життя. Моя рука на серці, вам дякую щоднини, відважні і міцні солдати України. Ти вже забув, яка буває тиша? Міцний, зручний, спокійний сон, дитячий голос, смачна їжа. Ти мужньо бережеш кордон. Сьогодні знов вас обстріляли, багато ранених бійців. А там, вночі, ти бачив маму, все обійнять її хотів. І знову в бій, і знову втрати. Так важко без товаришів. Та все чекає сина мати і молить Бога, щоб вцілів. Солдате, чуєш, щоб вцілів? Захисники, ви наша сила, ви наша міць і наші крила. У нас на вас лише надія, і перемога наша мрія. Ми дякуємо за кожний ранок, за те, що маємо сніданок. Ціною вашого життя ми віримо у майбуття. І знайте, ви для нас герої. На захист не шкодуйте зброї. Почуй молитви наші, Боже! Хай Україна переможе!